Цікава статистика. Якщо ми візьмемо сто людей, яким зараз за шістдесят плюс років, то тільки одна з них буде багата, чотири – це фінансово незалежні, п'ять людей пішли з життя, тридцять шість людей ще працюють, тобто ці люди вимушені працювати, бо пенсії їм не вистачає навіть на якісь банальні потреби. І п'ятдесят чотири людини – це бідні або фінансово залежні. А тепер питання, чи варто віддавати свої найкращі тридцять років свого життя в рабстві на роботі, і щоб потім що, після шістдесяти років жити бідно на солідарну пенсію дві-чотири тисячі гривень? Ви такого життя хочете? Бо насправді життя людини, воно поділяється на три періоди. Перший період – це приблизно в середньому до двадцяти років навчання. Потім починається другий період, коли ми працюємо, заробляємо гроші, який триває в середньому до шістдесяти років. І третій період – це відпочинок або так звана пенсія, яка в Україні. Да? Період навчання нас забезпечують батьки, ми своїх власних грошей не маємо. Потім вже коли починаємо працювати, ми відповідно починаємо фінансово зростати. Але потрібно прийняти що й той факт, що як був перший робочий день, буде і останній робочий день. Він, він настане, ви не сумнівайтеся. Коли ви перестанете працювати, вас піде дуже стрімке фінансове падіння. І от, щоб як мінімум залишитись на тому самому фінансовому рівні, вам потрібно за оці сорок років, найкращих років свого життя, подбати про своє майбутнє і самостійно сформувати, накопичити свій капітал. Бо єдиний, хто вам зможе допомогти, це тільки ви самі, не потрібно розраховувати на державу. Про те, як і де правильно формувати цей пенсійний капітал, розповідаю кожного вечора о двадцять першій нуль нуль в своєму телеграм-каналі. А також показую готову бізнес-модель, як кожен з вас може прямо зараз почати з нами співпрацювати і заробляти. Посилання на телеграм залишаю в описі сторінки, а також в першому коментарі. До зустрічі на прямих ефірах.